Обираються такі території, котрі е, максимально удалені чи достатньо удалені від поселень людей, щоб вони не заважали. Е, Плюс досліджується флора, фауна, звісно, приділяється увага значна міграції птахів.
Але це все лише ложе ці.
У нас передбачено рекультивація тих ділянок, у нас передбачено і складування ґрунту родючого для того, щоб потім його повернути. Ми розглядаємо питання, тут локація біля одного вітряка, умовно, з лавандою, тут з гірським нарцисом.
Це важкі, дуже важкі індустріальні проекти, які впливають, ну, на все, на ґрунт, на рельєф, на, на, на рослинний світ, на тваринний світ. То ми будемо очікувати втрату біорізноманіття однозначно. І для того, щоб заїхала ось така важка техніка, яка зараз розгулює по полонині Руні, всі ці вершинки треба буде просто зрізати, весь гребінь зрізати.